Значить, береш Олега.
Вночі ворог завдав удару по місту та його околицях. Пожежі спалахнули одразу за трьома адресами. Вогнеборці вже ліквідували осередки займань, пошкоджені житлові будинки, магазини, адміністративні будівлі та автомобілі. У житловому секторі рятувальники провели евакуацію мешканців поруйнованих осель. Поранено 14 людей. За життя всіх тяжко поранених борються медики. За даними начальника ОВА Руслана Запаранюка, окупанти вдарили по Чернівцях 4 дронами та однією ракетою. Руйнування зафіксували й в області. На території Сторожинецької громади пошкоджено житловий будинок та авто. Там минулося без жертв та поранених.
На превеликий жаль, від падіння уламків ворожих об'єктів у Чернівцях загинули двоє людей – 26-річна дівчина та 43-річний чоловік. Ще 4 особи важко поранені. За їхнє життя зараз борються наші лікарі. Одна жінка в дуже важкому стані. 10 людей отримали легкі тілесні ушкодження. Їм надана медична допомога на місці. Зараз на місцях падіння уламків ворожих об'єктів працюють усі профільні служби. Прошу не наближатися до відповідних локацій. Це може бути небезпечно.
Масованого удару шахедами росіяни завдали і по Львову. Вночі в різних районах там вибухало, є потерпілі. На кількох ділянках спалахнули пожежі, пошкоджені підприємства, житлові будинки та дитячий садок. Останню інформацію з місця нам готова розповісти кореспондентка ТСН Марічка Кужик. Марічко, вітаю. Розкажи, будь ласка, що зараз відбувається на місці і в якому стані потерпілі.
Вітаю, Наталю. Це насправді одна з наймасованіших дронових атак на Львів за весь час повномасштабного вторгнення. Я зараз біля вулиці Олени Степанівни, там досі працюють рятувальники. Територія, як бачите, огороджена стрічкою, далі не пускають, адже розбирають завали й обстежують понівечені будинки.
Почули тривогу, пішли в укриття. І вдарило, ну і почало бахкати. То весь час сиділи в укритті.
Багато було людей в укритті?
Дуже багато. Це добре, що люди спускалися, йшли в укриття, не сиділи вдома.
За цією адресою найбільші руйнування, але також серйозні наслідки на вулиці митрополита Андрея. Там знищений триповерховий будинок, він в історичній забудові. І загалом у кількох районах міста пошкоджено майже півсотні будівель. У них вибито понад 500 вікон. Також постраждали два промислові об'єкти, а ще 19 приватних компаній, тобто малий та середній бізнес. І в одній з будівель завалилася стіна.
Зараз ще проводиться робота щодо ліквідації наслідків падіння стіни на одному з об'єктів. Значить, аварійно впала стіна під час перебування там. На щастя, ніхто не постраждав. Зараз наші підрозділи, верхолази будуть ліквідовувати наслідки, тобто там є обвислі плити і небезпечні елементи, які треба зняти, ліквідувати.
Тут на місці працює також виїзна комісія міськради. Людям пояснюють, що зробити, як отримати компенсацію, куди звертатися, якщо житло понівечене, і пропонують також тимчасове проживання у готелях або ж компенсацію на оренду квартир.
Тут є на Олени Степанівни 35. В цьому будинку є 7 квартир. І станом на зараз будинок обстежується працівниками поліції, але цей будинок частково серйозно пошкоджений і він є зруйнований. І станом на зараз там люди не можуть проживати. І, власне, деякі люди вже домовилися з родичами, що вони будуть проживати в родичів, а деякі люди, вони будуть проживати в готелі, які не мають родичів, куди переселитися.
І за офіційною інформацією, яка щойно стала відома від Львівської військової адміністрації, звернулись за допомогою вже шестеро постраждалих, тобто кількість потерпілих зросла. Ось така ситуація. Наталю.
Марічко, дякую. Про ліквідацію наслідків російського удару по Львову розповіла Марічка Кужик. Ми будемо повертатися до прямих вімкнень з нашою кореспонденткою. Дякую за інформацію. Один будинок зруйновано, в інших винесені шибки. Усю ніч Луцьк атакували росіяни. Загалом запустили понад 3 десятки шахедів, а на світанку ще й 2 ракети. На місцях займань кілька годин працювали рятувальники. Дивом минулося без жертв і потерпілих. Зараз у місті підраховують збитки від атаки.
Сформували бригади для того, щоб людям закрити вікна, по можливості відремонтувати дахи для того, щоб дощ не потрапляв в будинки, в квартири. Наші працівники міської ради описують ушкодження, складають відповідні документи.
Червень цього року в Україні став найсмертоноснішим із квітня 2022-го. Такого висновку дійшли в ООН, де оприлюднили дані стосовно загиблих цивільних. За даними організації, під час російських атак у червні загинули 232 людини, мирні жителі. І ще 1343 людини зазнали поранень. Це найбільші втрати з квітня 2022-го. В ООН зазначають, дані неповні, адже доступу до окупованих Росією територій організація не має. З початку повномасштабного вторгнення в ООН нарахували 13 500 випадків загибелі цивільних. Однак реальні цифри, припускають, значно більші. Попри брехню Москви, що та не атакує мирні об'єкти, в ООН наголошують, кількість жертв серед мирного населення зросла зі збільшенням інтенсивності російських дронових і ракетних атак.